Вітаю вас на каналі Затишний Всесвіт Спокою. У світі, сповненому шуму, очікувань і страхів, нам так потрібна тиша. Тиша, в якій ми можемо почути голос істини. Ця молитва, написана мексиканським духовним вчителем Мігелем Руїсом, це звернення до Творця, яке відкриває шлях до глибинної внутрішньої свободи. Свободи бути собою, дихати на повні груди, відчути себе живим, справжнім і торкнутися божественної сили, що зцілює, наповнює і пробуджує серце до життя. У словах цієї справді чарівної молитви прагнення жити у світлі душі, без тіней минулого, в гармонії з власною природою. Молитва буде прочитана тричі, аби її зміст глибше закарбувався в душі і став живою підтримкою в щоденному житті. Слухайте її з відкритим серцем і дозвольте цим словам діяти всередині вас. Сьогодні, Творцю Всесвіту, ми звертаємось до Тебе. Увійди в наш простір, наповни наші серця єдністю і своїм божественним світлом. Ми знаємо, Твоє істинне ім'я – любов. Єднатися з Тобою означає відчувати ту саму вібрацію, бути на одній частоті з Твоєю присутністю, бо Ти – єдине джерело життя у Всесвіті. Допоможи нам бути подібними до Тебе, любити життя, дихати любов'ю, дарувати її без страху, без обмежень. Навчи нас любити так, як любиш Ти, не вимагаючи нічого у відповідь, не засуджуючи, не очікуючи. Допоможи прийняти себе щиро, без провини та самозаперечення.
Відкрий наші очі на красу Твого творіння. Допоможи нам приймати інших, особливо тих, хто поряд, навіть якщо нам важко зрозуміти чи полюбити їх. Бо, відкидаючи їх, ми відкидаємо себе, а втрачаючи себе, ми віддаляємось від Тебе. Навчи нас бачити в кожній людині живу душу, не засуджувати, не тиснути, не карати. Адже там, де виникає осуд, народжується роз'єднання та біль. А ти – джерело прийняття, співчуття і миру. Очисти наші серця від усього, що отруює зсередини. Звільни розум від тіней минулого. Даруй спокій, що йде з глибини, і любов, яка не знає кордонів. Сьогодні новий день. Ми повертаємо собі право бути собою, відкритими, вільними, живими. І приймаємо цей стан як твій дар. Сьогодні ми присвячуємо себе тільки тобі. Говори через нас. Дивись нашими очима, торкайся світу через наші вчинки і неси через нас світло Твоєї любові. Дякуємо за цей день, за подих, за надію, за свободу жити, розкривати себе згідно Твого божественного плану, в єдності з собою, в тиші Твоєї присутності, у світлі, що ніколи не згасає. Амінь. Сьогодні, Творцю Всесвіту, ми звертаємось до Тебе. Увійди в наш простір, наповни наші серця єдністю і своїм божественним світлом.
Ми знаємо, Твоє істинне ім'я – любов. Єднатися з тобою означає відчувати ту саму вібрацію, бути на одній частоті з твоєю присутністю, бо ти – єдине джерело життя у Всесвіті. Допоможи нам бути подібними до тебе, любити життя, дихати любов'ю, дарувати її без страху, без обмежень. Навчи нас любити так, як любиш ти, не вимагаючи нічого у відповідь, не засуджуючи, не очікуючи. Допоможи прийняти себе щиро, без провини та самозаперечення. Відкрий наші очі на красу Твого творіння. Допоможи нам приймати інших, особливо тих, хто поряд, навіть якщо нам важко зрозуміти чи полюбити їх. Бо, відкидаючи їх, ми відкидаємо себе, а втрачаючи себе, ми віддаляємось від тебе. Навчи нас бачити в кожній людині живу душу, не засуджувати, не тиснути, не карати. Адже там, де виникає осуд, народжується роз'єднання та біль. А ти – джерело прийняття, співчуття і миру. Очисти наші серця від усього, що отруює зсередини. Звільни розум від тіней минулого. Даруй спокій, що йде з глибини, і любов, яка не знає кордонів. Сьогодні новий день. Ми повертаємо собі право бути собою, відкритими, вільними, живими. І приймаємо цей стан як твій дар. Сьогодні ми присвячуємо себе тільки тобі. Говори через нас. Дивись нашими очима, торкайся світу через наші вчинки і неси через нас світло твоєї любові.
Дякуємо за цей день, за подих, за надію, за свободу жити, розкривати себе згідно Твого божественного плану, в єдності з собою, в тиші Твоєї присутності, у світлі, що ніколи не згасає. Амінь. Сьогодні, Творцю Всесвіту, ми звертаємось до Тебе. Увійди в наш простір, наповни наші серця єдністю і своїм божественним світлом. Ми знаємо, Твоє істинне ім'я – любов. Єднатися з Тобою означає відчувати ту саму вібрацію, бути на одній частоті з Твоєю присутністю, бо Ти – єдине джерело життя у Всесвіті. Допоможи нам бути подібними до Тебе, любити життя, дихати любов'ю, дарувати її без страху, без обмежень. Навчи нас любити так, як любиш Ти, не вимагаючи нічого у відповідь, не засуджуючи, не очікуючи. Допоможи прийняти себе щиро, без провини та самозаперечення. Відкрий наші очі на красу Твого творіння. Допоможи нам приймати інших, особливо тих, хто поряд, навіть якщо нам важко зрозуміти чи полюбити їх. Бо, відкидаючи їх, ми відкидаємо себе, а втрачаючи себе, ми віддаляємось від Тебе. Навчи нас бачити в кожній людині живу душу, не засуджувати, не тиснути, не карати. Адже там, де виникає осуд, народжується роз'єднання та біль. А ти – джерело прийняття, співчуття і миру.
Очисти наші серця від усього, що отруює зсередини. Звільни розум від тіней минулого. Даруй спокій, що йде з глибини, і любов, яка не знає кордонів. Сьогодні новий день. Ми повертаємо собі право бути собою, відкритими, вільними, живими. І приймаємо цей стан як твій дар. Сьогодні ми присвячуємо себе тільки тобі. Говори через нас. Дивись нашими очима, торкайся світу через наші вчинки і неси через нас світло Твоєї любові. Дякуємо за цей день, за подих, за надію, за свободу жити, розкривати себе згідно Твого божественного плану, в єдності з собою, в тиші Твоєї присутності, у світлі, що ніколи не згасає. Амінь.